З перших днів повномасштабного вторгнення захищав Київ у складі 72-ї окремої механізованої бригади. Згодом боронив рідну землю в окремій штурмовій роті «Одін». Звільнився зі служби за родинними обставинами у травні цього року та одразу взявся до справи. Зараз Роман Пішняк – підприємець. Він керує масштабним будівельним бізнес-проектом. Капітально ремонтує Полтавську дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву №2. Приміщення, говорить він, не лише повністю відновлять, а й адаптують для занять спортсменів з інвалідністю.
В даному залі буде виконано покриття, на рулонах лежить уже спортивна так називаємо підлога, спортивний лінолеум. Це сучасні якби такі вимоги до заняття різними видами спорту, тобто в частності волейболом.
Усі три спортзали ДЮСШ №2 не ремонтували від початку 60-х років минулого століття, тому реконструкції тут потребує буквально кожен сантиметр, що й робить компанія, говорить ветеран-підприємець.
Проводиться ремонт всього, тобто спортивного пола, покриттів, вентиляції, тобто системи опалення, комплексний ремонт, аварійне оздоблення фасаду, утеплення, термомодернізація. Спортивні зали, цей 190 квадратів, оцей ігровий майданчик, плюс буде зона тренажерів тут зверху 320 квадратів і велика зала 500 квадратів, плюс офісне приміщення. Це одна частина нашого бізнесу. Ми охватуємо всю будівельну галузь. Починали сугубо з інженерних мереж, кондиціонування, вентиляція. Ми його і продовжуємо. Це наше впровадження енергозберігаючих технологій, теплові насоси, сонячні колектори, сонячні батареї, панелі. Це все присутнє.
Підтримує тих, хто по поверненню з фронту прагне продовжити чи розпочати власний бізнес, Полтавська бізнес-асоціація захисників України «Базука», говорить Роман Пішняк.
Ця асоціація, бізнес-асоціація, заступником керівника якої я являюся, також керівник є у нас Тарас Лелюх, багато працює над тим, щоб ветерани, повернувшися з війни, могли себе реалізувати в бізнесі. Ми допомагаємо ветеранам стати на ноги, а саме допомога отримання грантів на початок розвитку бізнесу. Уже багато людей в нашій асоціації отримали на великі суми державні гранти і успішно реалізують свої бізнеси.
Два зали спортшколи повністю відремонтують вже до початку нового року, говорить підприємець.